Дуже часто людям не вдається побудувати щасливі стосунки лише через одну причину. Багато людей приходять у стосунки для того, щоб заповнити якісь свої дефіцити. Наприклад, життя у них недостатньо різноманітне, і вони шукають, що партнер зробить це за них, зробить їх життя різноманітним. Або вони себе не люблять і шукають, що хтось інший буде їм доводити, що вони заслуговують на цю любов. Людині-донору це дуже-дуже швидко набридне закривати дефіцити іншої людини. А людина-реципієнт, якщо можна так сказати, вона впаде в емоційну залежність просто. Тому дуже важливо, перш ніж будувати стосунки з іншими людьми, побудувати їх із собою, наповнити свій келих, зробити своє життя щасливим, різноманітним, наповненим, яскравим. А вже потім із цього профіциту, із того, що ви вже не можете стримувати всю цю любов всередині, ділитись нею з партнером.